Що, надіємося, що це окунь? Да, це окунь. Недаром я сидів тут. Опа. І заглот. Ж треба доставати інструмент для нього. Отакий кабанчик на танто один і шість. Клас. Да, ну треба закинути під самий очерет. Там стоїть мальок. І от він того малька разом зі щучками ганяє. Ну і взяв він дуже жадно. Не знаю, чи ще такі будуть, бо тут вже я зловив штук двадцять, але все таке, як пальчики маленькі. Так що таке навіть не знімав, а і одного шнурка ще зловив. То я навіть таке і не знімав, а стараюсь вже щось зловити покрупніше. А пробував плавати на відкритій воді, де немає прив'язки до ніяких ні очеретів, ні трави. Там взагалі пусто. Ще хоч, хоч тут де... Опа, була покльовка, де тримається мальок, то тут ще можна окуня знайти. А так то по відкритому, не знаю, треба багато часу, напевне, витратити, щоб його там зловити. Да, була покльовочка, але це якийсь невеличкий. Можливо, ще щось попадеться. Декілька закидів треба зробити. І думаю, пере... Опа, підсів. Треба буде перепливати вже в інакше місце. Ну, це маленькі. Отакі переважно і ловилися з самого ранку. Ото у великій кількості.
Є. О. Ну, такий трошки більший, але не суттєво. <laughs> Так, що я нарешті намотав новий шнур. Це Gosen Tiny Ajing P E, здається, правильно називається нуль двадцять п'ять. Я щось до останнього думав, що він буде такий на один-два грама покидати, але я бачу, що, думаю, до п'яти можна ним сміло працювати. А там далі вже буде видно, як він буде по витривалості. Хоча був у мене випадок сьогодні, що я зачепився за щось за дно і, і вже не міг ні відстрілити, ні відчепити, і прийшлося тягнути, щоб обір-, обірвати. То шнур на вузлі не обірвався. У мене нуль шістнадцять флюр обірвався на застібці. Таке в мене вже досить давно було, і я вже навіть забув, що це таке завжди на вузлі той торнамент в мене обривався. На це дивлюся, аж здивувався, думаю, як? Обіз-, обірвався на застібці, ну нічого собі шнур. Ах, може і справді удачна модель. Ха. Ще один окуньок. Ну, це вже такий. Може бути. Не маленький, такий вже аж аж. І ще невеликий. Щось таке середнє. Опа. Щось підсіло. О, це кабанчик. Опа. Ікряний. О, такий. <laughs> Клас. Так, що, такий окунчик підсів. Ну, це вже другий. Такий непоганий в цьому місці. Ну, я і так кидаю півтора грама, ну, не знаю, на, на один, думаю, нема смислу тут кидати. Є.
Ага. Клас. Тут цікавіше, <laughs> ніж то місце, де я був спочатку. Але воно таке може бути, що і там розклюється. Там справді дуже маленький окунь клював. Ну тут в цьому місці трошки краще. І це при тому, що тут вже були хлопці на човні стояли, ловили. Я не знаю, ще мені трошки лишили риби. І за то їм дякую. О, ще один. Трошки більшенький. Опа. Знову щось підсіло. Корто в дугу. І що ми тянемо? Окушка, надіюсь. Да, це він. Ага. І вітер такий роздувся вже не на жарт, якщо чесно, вже так задуває в спину. Дивіться, який ікряний. Клас. Просто клас. Фоткаємо і відпускаємо. Ось така ікряна самочка. Опа. Пливе додому. О, за хвилькою. Взагалі по красоті плисти. Вийшов на хвилю, один змах веслами і пішов. А проти хвилі то капець. Вітер такий роздувся вже, що і окунь не хоче клювати. Так що, думаю, треба застосовувати план Б і переїжджати десь звідси в інше місце. Так що пливемо.
Ах, але був окунь, клас. Дуже гарний. Полярик один і вісім в фіолеті. І з покльовочки бахнув, гарно. Ну, такий десь в районі двісті. Може і більше. Опа, ще один. Це також непоганий, непоганий. Віддай, віддай. Такий. Ах, підсів. Ага. Ти диви, що робить. Клас. Ха-ха. Окунисько. Гарний окунисько. О, такий. Крутяк. Це щось потужне було. І що ж, як воно підсіло? Якби який шанс був би його засікти, якби, якби була покльовка. А так що? Під самий траву підкинув і зразу щось сіло.
Щука хвостом влупила. Класно. Ха-ха. Вже могла і клюнути. Зараз така справа. Ще раптом підсів. Ха-ха. Отакий. Також ікряний. Да. Чим далі до тепла, тим трудовіші рибалки стають. На дамбах, де стікає вода, рівень ще дуже високий, я вже один раз був і толку там нічого з того місця. Треба, щоб хоч трошки рівень води внормувався, і тоді, можливо, і можна буде комфортно кидати хоч один грам і меншу вагу, там нуль п'ять нуль шість грама, і тоді буде і окунь брати. А так поки що треба виходити з того, що є. От і дотягав полярі. Щось клюнуло. Я думаю, що щукар, що нічого нового. А зараз подивимося, що то таке. О, що робить? Все, що хочеш. І не хочеш. нуль шістнадцять флюр. Корто вже в шоці від тої риби. Що воно покажеться чи ні? Що за крокодильчик? Ну, Спливати навіть не думає. Навіть кілушка тоді так не впиралася, як це. Ну, це щось похоже до кілушки. Ну, але корту важко <laughs> з таким справлятися. Ну і вона вже теж змучилась. Знущається як може. Йолки. Такий крокодильчик. <laughs> Так, заважимо ту щучку. О, вісімсот сімдесят п'ять грам. Ну, така непогано. Та гачок трошки взяв і попав, але нічого. Думаю, вона відійде і нічого не буде. Все, поплила. Ха. Не знаю. один і шість дюйма полярик, півтора грама. Бери, справді на рибу не їдь. Бо то щуки клюють тільки. Це десь така сама. Це капець якийсь. Що я? Подуріли чи що? О, дивіться, який щукар. Що, зважимо ще цю і скоро відпускаємо її.
Ну, це ще більше, дев'ятсот сорок, а та була вісімсот сімдесят п'ять. Все, пішла торпеда. Клас. Давай, окушок, ходи сюди. Скільки можна ті шнурки і, і шнурки попадаються. О, ну, це щукар, напевне. Щось я не надію, що то окунь. Але тянемо. Якщо витягнемо, то й подивимося, що то таке. Головою товче, як щука. Такі ривки робить, але хто його знає. Що то може бути за риба? Щука. Що то може бути за риба? І що ж ти хочеш того полярика один і шість? Це капець. І за краєчок і не зріжеш. Ха. Ну, це десь така півкілошна. В районі того. Опа. О, такий. І що на завершення буде окунь? Чи що? Да. О, якийсь тут не, не ловив, якийсь золотий. Капець. Прикольний, прикольний. Треба зафоткати його. Да, золотого окуня кожен день не побачиш. Прикол. Пускає.
Пощеку відкрила. Акуратненько за краєчок. О, такий шнуркінц. Та ти що, я думав, це щукарь. Оце подивіться хто. Хо-хо-хо. Клас, оце клас, я не очікував. Ще один класний окунь. Ха-ха. Кайф. Отакий.